Сьогодні про таке. Спецоперація на Курщині. Сили оборони України знищили логістичний хаб російських морпіхів. Лондонський саміт. Що британський прем'єр Стармер і американський президент Трамп сказали про російську війну і Путіна. Реакція на російську загрозу. Данія планує закупити ракети і безпілотники, здатні бити вглиб РФ. Залізний промінь. Ізраїль розгортає лазерну систему ППО, яка може знищувати навіть літаки. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Сили спеціальних операцій знищили логістичний хаб російських морпіхів у Курській області РФ. Уражені склади з боєприпасами та військова техніка. За минулу добу Росія втратила щонайменш 1150 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 99 тисяч 530 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили одну російську бойову броньовану машину, 17 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили ППО знешкодили 71 з 86 БПЛА, якими терористи Путіна вдарили минулої ночі по мирних українських містах і населених пунктах. На жаль, є влучання 15 безпілотників на 6 локаціях, ще на двох впали уламки. На Дніпропетровщині ворожа атака призвела до пожеж, їх ліквідували надзвичайники. На Запоріжжі росіяни атакували чоловіка FPV-дроном. Він отримав тяжкі поранення. У Києві зафіксовано падіння уламків збитих БПЛА на кількох локаціях. Масовані російські атаки демонструють справжні наміри Путіна. Про це сказав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Його слова пролунали на спільній прес-конференції з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
In recent days, Putin has shown his true face, mounting the biggest attack since the invasion began.
За останні дні Путін показав своє справжнє обличчя, здійснивши найбільшу атаку від початку вторгнення.
Yet more bloodshed, yet more innocents killed, unprecedented violations of NATO airspace.
Ще більше кровопролиття, ще більше вбитих невинних, безпрецедентне порушення повітряного простору НАТО. Це не дії людини, яка прагне миру.
These are not the actions of someone.
Тому сьогодні ми обговорили, як можемо ще більше зміцнити нашу оборону, підтримати Україну і рішуче посилити тиск на Путіна, аби змусити його погодитися на тривалу мирну угоду.
So we've discussed today how we can build our defences further, support Ukraine, and decisively increase pressure on to get him to agree a peace deal that will last.
Президенте Трампе, ви показали приклад у цьому, і ми будемо і надалі стояти пліч о пліч і працювати разом заради безпеки і миру.
President Trump, you have led the way, and we will continue to stand and work together.
Я розумію, що не можна просто так показати Трампа на прес-конференції і не надати йому можливості висловитися, ще образиться. Тому ось що президент Сполучених Штатів сказав щодо російської війни проти України.
I'm very honored to tell you that we've solved seven wars, seven wars, wars that were unsolvable, wars that couldn't be negotiated or done.
Для мене велика честь сказати вам, що ми завершили сім війн, сім війн, війн, які, як вважалося, неможливо завершити, де неможливо було ні домовитися, ні завершити. Ми це зробили.
We're done.
Сполучені Штати завершили сім із них.
The U.S. has done seven of them.
І одна, про яку я думав, що буде найпростішою, через мої відносини з президентом Путіним, але він мене підвів, справді підвів.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but he's let me down.
Що ж буде між Росією та Україною?
He's really let me down. It was going to be Russia and Ukraine, but we'll see how that turns out.
Побачимо, як воно складеться. Але виявилося, що я думав, вона може бути однією з найпростіших серед усіх.
But that turned out to be, I thought it might be among the easiest of the group.
Думав, думав і розчарувався вкотре. Напевно, варто почекати ще 2 тижні, і Трамп визначиться зі своєю позицією щодо Росії. Путін, як бачимо, не має наміру закінчувати війну. Тому Україні та її партнерам доведеться знайти 120 мільярдів доларів, аби успішно протистояти спільному ворогові у 2026 році. Водночас Трамп, схоже, намагається умити руки і жити в уявному світі, де Путін – хороший хлопець, який просто його підвів. Про поточну ситуацію і перспективи мирного процесу в сюжеті.
За будь-яку ціну не посваритися з Володимиром. У Вашингтоні вигадали новий хід, щоб уникнути тиску на Москву, але при цьому не виглядати вже зовсім проросійськими. Для цього Трамп ставить Європі явно нездійсненні умови, пише видання The Wall Street Journal.
Слухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, буде повністю поглиблений у це. Але Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі. І я готовий запровадити санкції. І я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції пропорційно тому, що роблю я. Вони купують багато нафти в Росії. Це не діло.
Як зазначають аналітики видання, в адміністрації Білого дому заздалегідь прорахували, що країни ЄС не зможуть чи не захочуть виконувати вимогу Трампа. А оскільки він вимагає, щоб усі країни Євросоюзу припинили купувати нафту з Росії, невиконання вимоги дасть можливість уникнути посилення економічного тиску на РФ.
Естественно, это издевательство, естественно, это способ и попытка отмазаться и не вводить никаких санкций против любимого Владимира и свалить вину при этом на кого-то другого, сказать, что это не моя вина, это не моя ответственность, это Европа. Они отказываются.
При цьому парадоксально, але двома найбільшими споживачами російської нафти в ЄС залишаються Угорщина та Словаччина, лідери яких перебувають у особливо дружніх відносинах із Трампом і на яких він має свої важелі впливу. Аналітики пояснюють, для них немає жодних проблем перейти на західну логістику нафтопродуктів і газу. При цьому торгівлю з РФ уже не можна виправдати ні довгостроковими зобов'язаннями, ні економічною вигодою.
В июне 2025 года закончились долгосрочные контракты Венгрии и России. Венгрия всегда ссылалась на то, что разрыв этих контрактов может привести к большим неустойкам. Так вот, контракты закончились, а Венгрия до сих пор покупает российскую нефть на спотовом рынке. Покупать, кстати сказать, его довольно недешево. Вот проведено было исследование, сколько стоят нефтепродукты для конечных потребителей разных европейских стран. Так вот, для Венгрии и Словакии эта цена оказалась наиболее высокой.
Значить, крім газу від РФ, ці країни отримують щось іще, додають аналітики. Ймовірно, тут йдеться про фінансову вигоду не для країни, а для окремих політиків. При цьому, крім припинення торгівлі з Москвою, у вимогах Трампа до Європи звучать ще й заклики вводити санкції, зокрема проти Китаю, що звучить зовсім лукаво, враховуючи відсутність таких обмежень з боку США.
Он также лукавит еще и в отношении санкций, которые, по его мнению, Европа должна применить к тому же самому Китаю. Стопроцентные тарифы, как предполагает, должна сделать Европа. При этом сам Трамп на Китай дополнительные санкции налагать побаивается. Он хочет это сделать руками европейских стран.
Європа ж апелює до зворотнього механізму, мовляв, темп нехай задає США, а ми підключимося, як це власне завжди і було. У свою чергу Україна на цю гру в зламаний телефон відреагувала дуже логічно. Якщо обидві сторони теоретично готові вводити санкції, то нехай першою почне та, якій нічого не потрібно узгоджувати з партнерами, і як наслідок, якій швидше оформити це юридично.
Я вважаю, що санкцій достатньо у Америки, щоб нанести удар російській економіці. І сили у Дональда Трампа достатньо для того, щоб Путін його боявся. Так воно і є. Європа в даному випадку повинна йти в союзі зі Сполученими Штатами Америки, і, безумовно, це сильна допомога американцям тиснути на Путіна. Але ми повинні знати, що ми не можемо чекати, коли всі країни Європи зупинять ті чи інші моменти з Росією, нафтові або газові. Тут він прав. Тут він правий. Треба, щоб Європа зупинила будь-яку покупку енергоресурсів російської енергоносіїв Російської Федерації. Але не треба чекати. З цим я не погоджуюсь. Я вважаю, що Америка достатньо сильна, щоб зупинити Путіна.
Побачивши в черговий раз реакцію США, в РФ, схоже, вже зовсім осміліли, вважають в Інституті вивчення війни. Аналітики, послухавши нещодавній виступ Лаврова, дійшли висновку, що в Кремлі зараз, в принципі, не розглядають тему переговорів. Так, глава МЗС заявив, що обміни територіями війну не зупинять, як і відновлення торгівлі із Заходом чи, навпаки, посилення санкцій.
Наращивание санкционного давления, которое все равно никакого смысла не имеет и никакого решающего влияния на экономику России.
Однак це лише офіційно. Насправді ж перспективи санкцій російську верхівку все ж таки лякають, що чітко проглядається в промовах пропагандистів, які з новою загрозою вирішили боротися за старими методичками.
Например, вы вводите стопроцентные санкции, там, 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 там вторичные. Мы переходим к применению такого типа оружия по такого типу цели. Просто чтобы они понимали, то есть какие будут наши ответные шаги.
До скарбнички антипереговорної політики Кремля потрапляє і нещодавнє звільнення соратника Путіна Дмитра Козака. Той мав необережність заявити бункерному, що настав час закінчувати стріляти і треба сідати за стіл переговорів. А суперечити бункерному в РФ не заведено. Тим більше в той момент, коли він упевнений, що Вашингтон грає йому на руку і дає фактично карт-бланш на військове вирішення питання.
Единственное, что Трамп, в общем-то, может ему дать на данный момент, это время. И Трамп ему дает еще 2 недели, еще 2 недели. А теперь уже, наконец, плюнул и дал ему 2 года. До первого, там, до января 28 года. Володя, тебе хватит это для твоих целей? Если мы будем еще при этом пытаться каким-то образом мешать тебе это делать, нежно, нежно так вот как бы наказывать людей, которые с тобой торгуют, но все равно у тебя остается Китай.
При цьому варто зазначити, що терпіння та політичної стратегії європейським чиновникам не позичати. Повільно, але впевнено, ті щоразу схиляють Трампа все ж таки на бік добра. Рішення про продаж Європі зброї для України яскраве цьому підтвердження. І на думку експертів, якщо цієї зброї буде достатньо, про переговори незабаром проситиме уже Москва.
А от ще один доказ мирних намірів Кремля, сарказм, якщо що. Росія побудувала новий стартовий майданчик для запуску шахедів у Брянській області. Це, щоб ви краще розуміли, за 35 кілометрів від кордону з Україною. На супутникових знімках видно складські приміщення, вірогідно для зберігання безпілотників, та стартові рейки для дронів.
Ну а союзниця Росії КНДР вперше протестувала тактичні ударні безпілотники «Кумсонг» розміром з пасажирський літак. Принаймні один такий безпілотник протестували, начебто. Кім Чен Ин наказав посилити ці БПЛА штучним інтелектом. В Польщі тривають перевірки тисяч бомбосховищ після російської дронової атаки. Із 4000 запланованих перевірок провели половину. Придатними виявилися лише близько тисячі укриттів. Уряд виділив майже 5 мільярдів злотих, це більше 1 мільярда доларів США, на модернізацію існуючих і будівництво нових захисних об'єктів, а також на розвиток систем оповіщення. І одразу до розвитку ситуації навколо потенційного розміщення в Польщі французької ядерної зброї. Нагадаю, в середу президент Навроцький наголосив, що його країна повинна мати власний ядерний потенціал, як цивільний, так і військовий. Деталі далі.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина. И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, То эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько, каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую. І слава Україні! Данія планує закупити ракети і безпілотники, здатні бити вглиб Росії. Причина – загроза з боку РФ. От до чого призводить російська агресія і постійні кремлівські провокації. Деталі далі.
Данія закупить ракети та безпілотники великої дальності через загрозу Росії. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Мете Фредеріксен. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен зазначив, що за рахунок нових засобів збройні сили матимуть можливість активно боротися з погрозами далеко від його країни. За словами Поульсена, досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках.
Дания сама одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние 30 лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
На думку головнокомандувача датської армії генерала Майкла Вігерса Гілдгарда, високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении и постановке на вооружение ракетных систем с дальностью более 600 километров. Более 600 километров, то есть превышающие дальность малого тактического радиуса действия.
На заяву Данії миттєво відповів посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін. За його словами, нікому ніде й ніколи у світі навіть на думку не спадало публічно загрожувати ядерній державі. І Росія тепер має виходити з того, що Данія не лише розглядає можливість прямого військового зіткнення з нею, а й готується до такого сценарію.
Россия демонстрирует, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами.
где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Прем'єр Фредеріксен на заяви російського посла відповіла, що вони ніяк не вплинуть на рішення Данії і що її країна не дозволить Росії себе залякати.
До України прибуло перше військове обладнання США, яке придбали країни НАТО в межах програми PURL. Що саме, в якій кількості отримала Україна, наразі невідомо. Добре, що так. За словами представника Північно-Атлантичного альянсу, ще більше пакетів допомоги вже в дорозі. Єврокомісія схвалила 19-й пакет санкцій щодо Росії. Раніше повідомлялося, що він стосуватиметься криптовалюти, банків, відмови від російських енергоносіїв та боротьби з тіньовим флотом РФ. Деталі сьогодні має оприлюднити президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Наостанок, Ізраїль розгортає лазерну систему ППО «Залізний промінь», яка може знищувати навіть літаки. Про це пише Reuters. Ця нова система має допомогти Ізраїлю в боротьбі з ворожими ракетами, безпілотниками і навіть мінометними снарядами. Серед переваг залізного проміня – значно нижча вартість у порівнянні з класичними ракетами-перехоплювачами, а також миттєве ураження малих і швидкісних цілей на коротких та середніх дистанціях. Зараз без натяків, але, ну, так би мовити, Петріот і IRIS-T – це добре, а Петріот, IRIS-T і Залізний промінь – краще? Дайте людині помріяти. Хоча в цьому питанні хотілося би бути провидцем. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!